Отакої, друзі. Українці, які перебувають в Польщі, хочуть працювати в польських судах. Тому сьогодні я не побоюсь і озвучу цю тему, що я думаю на рахунок цього, щоб ви, українці, були усвідомленими, що ж там фейки розповсюджують і що там кажуть про українців. Також ми поговоримо про ситуацію, в якій зараз знаходиться мій брат, якого нелегально, я вважаю, затримали працівники Т Ц К неправомірно. Також ми поговоримо про статус У К Р для тих громадян, які перетинали кордон і втратили цей статус. Я вам розкажу, скільки часу у вас є для того, щоб його відновити, щоб не мати проблем із роботою. Тому що в першу чергу українці втрачають роботу, якщо вони працювали на основі статусу У К Р і поїхали, наприклад, в Україну, повернулися і не мають змоги працювати. Наступне питання – це закордонні паспорти. Хто втратить можливість перетинати кордон або ж отримає відмову в перетині кордону, якщо не зробить заміну закордонного паспорта. Ну і на цьому все. Також, користуючись нагодою, хочу сказати, що компанія TransferGo дарує, дарує найвищий курс переказу коштів з Європи в Україну по промокоду PEKH. В описі ви знайдете посилання на додаток. Ну а ми переходимо, друзі, до нашого питання першого. Українці хочуть ставати суддями у Польщі, і їм не дозволяє зробити цього закон. Чому? Тому що якщо ви маєте, окрім польського громадянства, ще й інше громадянство, то вам не дозволять бути, знову ж таки, суддею, поліцейським чи військовим. Принаймні, така у мене інформація. Працівниками ужендів не знаю. Мені здається, що все одно можна працювати. Що ж треба зробити, щоб працювати українцеві, який чисто розмовляє українською і польською, взагалі без акценту, що йому треба зробити для того, щоб стати працівником суду в Польщі або ж стати суддею? Йому треба відмовитися від українського громадянства. Сьогодні в Україні, на жаль, не можна цього зробити, тому що перший крок, перший крок, щоб стати суддею, треба вивчитися у польському вищому навчальному закладі, і другий крок – це відмовитися від українського громадянства. Ну і звісно ж, якщо ви будете поляком, то ніхто вам відмовити в такій роботі не може. І поляки б'ють на сполох, тому що вони дуже сильно бояться того, що українці будуть обіймати посади суддів, адже з такими українцями прийдеться, напевно, що домовлятися. Але це мої здогадки. А заборонити роботу таким працівникам ніхто не може. Тому що ви розумієте, якщо ти закінчив вищий навчальний заклад Польщі, ну то чому тобі мають заборонити працювати тут? Тим більше, що ти будеш відстоювати права і інтереси всіх громадян, незалежно від їх національності. І якщо поляки бояться того, що хтось буде впливати на їхні, знову ж таки, пріоритети негативно, ну то тоді, мені здається, тут треба подумати про справедливість польських судів. Що це означає? Вони відстоюють тільки права поляків, а інших громадян ні? Тому тут бояться, я думаю, немає що, тому що кожен суддя, в якій би точці світу він би не був, він, по-перше, відстоює те, що, на що він присягав. Ну, погодьтеся. Тому невдовзі, я впевнений, як тільки українці зможуть відмовлятися від польського громадянства, або діти тих українців, які вже є поляками, отримають тільки польське громадянство, вони точно будуть працювати в таких організаціях. І в майбутньому далекому точно Українці будуть ті, які будуть очолювати польський уряд. А ми переходимо, друзі, до другого питання. Яка ж ситуація з моїм братом? Розказую. Мій, мого брата було затримано Т Ц К минулої п'ятниці, той що була. Так, і його затримали, військовий квиток порвали, в якому він був військовим, виключений з військового обліку. Скажу так, працівники Т Ц К діяли згідно оновлених, оновленого законодавства, тому що в нашому законодавстві, по-моєму, в дві тисячі двадцять третьому році оновилися правила проходження В Л К. І тепер всі змушені проходити кожного року В Л К. Для того, щоб він пройшов це В Л К, йому повинна була прийти повістка або ж інформація про те, що він це зобов'язаний зробити. Натомість він цього не отримував. І, власне, він кордон перетинав до дві тисячі двадцять п'ятого року безперешкодно кожного року, декілька разів на рік. Як так сталося, що у Володимирі Волинської області його затримали працівники Т Ц К, і заві-, завізши, коли вони його завезли в обласний, знову ж таки, в обласну лікарню, де він пройшов безперешкодно В Л К, я не уявляю, як це можна зробити в такий короткий час, і де він виздоровив, хоча у нього мала бути пожиттєва група інвалідності, від якої він відмовлявся, тому що для того, щоб її отримати, потрібно було пройти дуже важкі процедури і приймати в організм такі не препарати, зонти або ж трубки всаджати йому мали. Він цього не хотів проходити, тому що це настільки болюче, що треба під наркозом це проходити, і це теж болить. І він відмовився. Натомість він отримав довідки, які також мають таку ж саму важливість, і зараз ми чекаємо, щоб отримати історію його лікування, для того, щоб просто ще раз на пере... відправити його на переобстеження, де він благополучно його пройде і його визнають знову ж таки непридатним і виключеним з військового обліку. Я хочу вам сказати, друзі, що б ви мені не писали, я рахую так. Якщо закон є, то ні війна, ніщо не може його перекреслювати. Якби змінили законодавство, тоді що б я сказав би вам? Я скажу, що мій брат підлягав би військовий, військовому обліку. А так, слухайте, в його оперували два рази, йому ще рік не було. І хтось буде мені писати: Сергію, їдь його заміни. Я вас почув, дякую за вашу думку. Вона цінна для мене, я вважаю інакше і буду дотримуватися своєї думки. Давайте, друзі, до наступного питання. От виїхали ви в Україну статус У К Р. Повертаєтеся і вам його скасували. Хоч ви прикордоннику наголошували, що я хочу мати статус У К Р. Що вам робити в даній ситуації? Вам треба піти до уженду міста чи гміни, будь-якого. По всій Польщі вони всі однаково працюють, чим швидше ви підете, тим крутіше. І попросити відновити вам статус У К Р. Вони це зроблять. Кількість таких відновлень не обмежена, тому можете не переживати. Закордонні паспорти.
Хочу вам сказати, моя думка, чому заставляють українців міняти закордонні паспорти, бо раніше їх продовжували і можна з ними було кордон перетинати. Тепер українців заставляють, зробіть нові, бо якщо у вас будуть діти вписані, або ж у вас буде закінчений закордонний паспорт і довідка про те, що він продовжений, то вас можуть не пропустити через кордон. Тому ваше завдання – замінити закордонний паспорт, якщо така можливість є. В Польщі це без проблем зараз також робиться, і в Україні так само. Ну і для дітей в тому числі. І ви не будете затримані та повернуті на кордоні в разі перетину кордону. Ще одне важливе. Чого взагалі заставляють зараз, саме зараз, відновлювати закордонні паспорти? На мою думку, це все зроблено задля того, щоб до дві тисячі двадцять сьомого року, як говорила нам Єврокомісія, українців, які знаходяться в Європейському Союзі, заставити або легалізуватися, або попросити їх покинути територію Європейського Союзу, повернутися додому, так би мовити, і в них більше вибору не буде. Такі короткі, друзі, новини для вас. І не забувайте легалізуватися, тому що в Малопольському воєводстві команда Starmak Documents допомагає це зробити в найкоротший термін. Громадянство по роботі, по бізнесу, по студентському, по воз'єднанню і так далі. Ну а у Вроцлаві Унідок. Всі деталі ви знайдете, знову ж таки, в описі під цим відео. Я для вас стараюся, друзі, все щиро та швидко передавати. Не завжди так вдається, тому що у кожного свій настрій, тим більше, що з братом у мене така ситуація. І висловлюю вам щиру підтримку. Знаєте, я завжди роблю е, такі не розіграші, а опитування, швидше за все. В Телеграмі зараз, до речі, своєму публікую дуже багато новин, коротко, коли не встигаю це робити. Так, у мене є команда, В'ячеслав, який мені допомагає. Ви можете підписатися на Телеграм, посилання в описі. В прикріплених коментарях нас там є більше п'яти тисяч. І, власне, там я буду з вами в контакті. Але ще, наостанок, хто додивився до кінця, от восьма хвилина, я хочу вас попросити написати «Перемога». Тому що я вірю в перемогу і сподіваюся, цей бардак уже закінчиться, той, що відбувається в Україні. Критикувати це дуже важко, але якщо є закон, значить треба відстоювати свої права. Ще в одному переконався, що адвокати, до яких я звертався, до тих, що мені писали люди, всі вони, ті, що мені дали на контакти, всі вони хочуть бабло. Але хто ж без бабла сьогодні працює? Справа не в цьому, друзі. Справа в тому, що вони ніхто не дає стовідсоткового результату. Тобто вони без пройденої роботи хочуть гроші. Це, напевно, нормально, я їх не хочу критикувати, але хочу зазначити, що треба все робити самому. Це не складно, але це реально. Якщо у вас є родичі, які можуть за вас відстояти права, або ж ви, родичі, можете відстояти права за тих, на чиєму боці закон, то робіть це самостійно. Шукайте родичів, які вже пройшли той шлях. Я особисто розкажу, коли ми це пройдемо, а ми пройдемо, я в цьому впевнений, розкажу свій досвід. Тому діліться цим відео з друзями, тому що береженого Бог береже, той досвід, який я вам розказав, він реально потрібний. І побачимось. Підписка з вас, до речі, і вподобайка, якщо вам не складно, а для мене це корисно. Побачимось в наступному випуску.